Добрий день, дорогі підписники, гості каналу в теплиці своїй. Сьогодні у нас неділя, ранок. І сьогодні шість днів від висадки нашого огірка. Ну і будемо зараз проводити ми першу підживу нашого огірка. Так як наш огірок потребує зараз фосфора, будемо використовувати ось таке добриво. Це від Леда, фосфорне тринадцять сорок тринадцять. Ось так воно виглядає. Даємо двадцять п'ять грам на десять літрів води. У нас тут десь сто вісімдесят грам виходить. І заливаємо десь сімдесят, може сімдесят п'ять літрів сюди цю ємність. Це розмішуємо і проливаємо наш огірок. Зараз розмішаємо. Вода повинна бути не холодною. Ще раз все це розмішуємо. Добриво це гарно розчиняється, бачите, немає ніякого осаду, нічого. Воно зразу висипав і зразу розчинилось. Має такий, бачите, колір зеленуватий. Ось. Водичка така літня. Доливаємо. Ми вже половину пролили. Получається, на половину у нас цю пішло сімдесят літрів води. Ось три рядочки, ну і це ще трошки. Зараз переливаємо. Получається, у нас на один рядок десь дві лійки йде. Ось так. Йдемо зараз наливаємо ще раз і проливаємо весь наш цей огірок. Я бачу, що вже ось є якась квіточка. Огірок зацвів, але напевно ми будемо її зривати, так як у Тих попередніх ми обривали в три лопатки. Оцю, оцю зривали, першу, першу, другу, ось третя. Але не знаю, може цього разу і не будемо. Ось наші старі огірки. Сьогодні дружина прийшла і тут вибрала цілого кошика. Повністю кошика цілого з верхом. Такий з-під картоплю кошик. Це виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь вісім корчиків. Так, непогано. Можна було б ще залишати ці старі. І ось бачите, як вони зараз теж плодоносять непогано. Але ж ми чомусь вирішили засадити нові, щоб вони трошки нас протягнулися якомога довше до, до осені. Ось так, друзі. Так ми працюємо. Сьогодні в нас неділя, але такого особливого чого ми не робимо. Тільки що поливаємо ось наші огірки і все. Можливо, ще обробимо по листові, побачимо. Якимсь кальцинітом, можливо, ще зараз прокропимо. Бачимо якісь ось такі листочки у нас ось є. Ну, я не знаю, може це від опіків води. Можливо, вже якісь шкідники, але більшість того, що не знаю, може даже якийсь вже шкідник. Ну, ми поки нічого не обробляли їм. Побачимо. Будемо старатись не обробляти поки. Хай вони гарно укореняться, тоді вже щось можна буде обробити. Добре, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.